Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Скажу вам відверто, я не знала, чи робити таке відео, чи не робити таке відео, вчасно, невчасно, але все-таки я вирішила, що воно комусь може бути потрібне. Хто на моєму каналі, мої підписники багато знають, що таке відбулося в моєму житті. Ну, я думаю, радісна подія, але трішечки перетерпіти потрібно цей час, він нелегкий, але все буде добре. Я хочу, знаєте, думала показувати, не показувати, а потім вчора вечором вирішила, ну, люди показують, роблять ремонти. Я вчора з задоволенням дивилась, Маринка показувала, як вони трусили сажу там в котлі в себе. Знаєте, у нас немає такої сажі, немає такого котла, але я дивилася з задоволенням, тому що все те, що люди роблять своїми руками, що відбувається в їхньому житті на краще, це завжди краще. І тому це завжди мотивує. І от те, про що я сьогодні хочу розповісти вам, воно теж може когось змотивувати. А розповім я сьогодні не про кухню, а про лікування і про своє здоров'я. Виходить так, що у мене була катаракта. Я чомусь раніше думала, моєї бабуні це було, бабуня була, мені здавалося, що вона така стара була, нікчемна, а вже вона, ну, трішечки старша була. Але їй не робили операцію, вона була сліпа. Бачила десь там, хтось десь двигається, а не бачила нічого такого. Тому що раніше ці операції їх не робили, робили десь в одному місці, і робили зовсім не так, і робили їх дуже мало. От, я ніколи не думала, що мене те саме постигне. Але два роки назад ми з Колянею переболіли ковідом. Коляня в дуже важкій формі, в нього пневмонія була, ну, дуже тяжка форма в нього була. А я нібито на ногах прибігла. Теж мені було дуже тяжко, але пневмонії не було, мені потрібно було його лікувати, бігати. Мені було дуже тяжко, і ось так трішечки погіршився зір. Ну, не трішечки, а добре, але я не звернула уваги, і він якось так трішечки покращився. У минулому році, чи в минулому, не геть минулому, у двадцять другому році, чи в двадцять третьому, я вже перепутала, знову ми переболіли ковідом. Уже в легшій формі, Коляня в легшій, я трішечки важче, без пневмонії, але так, тяжко, півтора місяці хворіла. І побачила, що знову у мене зір на правому оці дуже поганий. І вже я підозрювала, що це таке, до лікаря не йшла, тому що я реально розумію, скільки це коштує. От. Дітям теж нічого не казала, тому що, ну, навіщо мені, щоб хтось там зайве хвилювався. Але я вже знала, що я буду робити. Тому мені було потрібно зібрати ці гроші так приблизно, тому що я не знала, скільки це коштує.
Але вже сіль у мене була. І е, от зовсім недавно у моєї подруги, у мами було те саме, вона, я не пам'ятаю, вісімдесят шість чи скільки років, їй зробили. І я ж розпитала, де робили, і як, і скільки це коштує, все. І в мене вже ці, на це гроші були, і я вирішила теж це зробити. Е, повинна вам сказати, що е, в мене ще були інші такі, ну як, свої терміни, тому що я знала, що після цієї операції не можна довго нахилятись, не можна довго носити якісь такі тягарі, щось таке важке, не можна довго з водою, там, ну, багато-багато таких, ну, як ограничень, як багато чогось такого, що не можна було робити. <clears throat> Тому я вирішила, ось все зробимо, все позакручуємо, усе на городі поробимо, все посадимо, все зробимо, і потім. Ну, потім щось одне, щось друге, ну, зробили у неділю одинадцятого. Е, вчора це зробили одинадцятого. Якщо мені вдасться, коли їхати до лікаря на огляд, я з нею домовлюся, якщо мені вдасться зняти відео, і щоб вона розказала, що таке катаракта, ну і трішечки розказала і показала, де це воно робиться і як. Скажу вам так, клініка недалеко від нас зараз, нам не потрібно їхати далеко, це за сорок п'ять кілометрів від нас, але лікар приїздить, по-моєму, з Дніпра. І, знаєте, ми приїхали, дуже-дуже багато людей було. По-перше, обстеження. Ми поїхали на обстеження тридцять першого. Обстеження я була дуже приємно здивована, тому що давно я не бачила такого, знаєте, уваги такої, як там колектив, який він уважний, як там все це на такому високому рівні. Мені, мені дуже-дуже сподобалася їхня така, знаєте, ця атмосфера, коли ти йдеш до лікаря, і коли, ну, з тобою обходяться ось так, ну, якось ніби до мами, отак, всі, там молодих дуже багато, і вони, ну, дуже мені сподобалось. І вони вже мене розположили, моє серце до них, тривоги не було зовсім. От. І в обстеження я не проходила, багато хто здавав там аналізи, ну, мені, мені сказали, не хочете, не, не проходьте. Я не проходила обстеження. Якесь там інше. Глаза провірили мені, все зробили, там лазерну, дивилися лазером, хотіли пробити мені око лазером, щоб, ну, світло пробити, бо світло не про... праве око зовсім не проходило, нуль. Тобто я бачила дуже далеко, вона мені показувала літери, самі вищі літери, я на, самі вищі, самі більші, я жодної не, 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 не побачила. І потім вона оцей відстань від цього стелажа, де оцей стенд, де зір провіряти, і до мене вона йшла. От, і на півдороги, десь за два метри до мене, вона піднімала руку і пальці показувала, то я побачила, що вона руку підіймає, а скільки пальців показує, я не бачила. Тобто зір був ноль.
Е, ну, вже знали, вони ж знали, що це таке, побачили. Ну, і на одинадцяте, це ж на неділю. Приїхали ми одинадцятого. Людей я не очікувала. Нам було написано на одинадцять, я думала, ми приїдемо, і там одні. Ні. Дуже так багато людей. Це просто. І знаєте, трішки така напружена, ми, ми ще як їхали туди, така аварія, там солдатик загинув, прям на дорозі збили його. Ну, якось так оце все, знаєте, така емоційна обстановка, і багато людей там, і трішечки я нервувала, прям нервувала. Я так, взагалі я, як не сказати, тяжко переношу різний біль, ну, така я людина, яка хвилюється. Сама операція десять, десь, вісім-десять хвилин. До цього була яка підготовка. Там закапали мені око і зробили в одне м'яке місце, зробили якийсь укол. Виявляється, то антибіотик і плюс там щось таке, ну, типу, щоб людина спокійніша була. От. Ну, на мене це не вплинуло, я все, все рівно хвилювалася. От. І, а вже потім зайшла, я, то на мене нормально з першого разу зрачок розійшовся, як, як потрібно. У багатьох людей чотири рази капали, він погано розходився. То вони чекали, чекали ще. І от коли я зайшла, перше, що я побачила, лікар такий здоровенний, високий, такий здоровий, такий гарний чоловік. Прям. І він, знаєте, він стоїть отак біля вікна і пальці розминає. І ви знаєте, я побачила в цьому якусь таку велич. Людина приїхала за сотні кілометрів для того, щоб рятувати людей, їхній зір. І він стоїть, поки один пацієнт вийшов, а другий зайшов. У нього є декілька хвилин, щоб розім'яти свої пальці і подивитися самому у вікно, а не в окуляру той, який він робить операцію. І ви знаєте, це якось так, він як генерал. Я лягла, руку поклала, він руки по швам. От, якось так дуже мені було дуже тяжко. Чому? Тому що сильно воно ж світить в саме око світло, і лежати не шевелитись. І для мене було, знаєте, ніби поклали цю така кругла карусель, дитяча карусель така. Ніби мене поклали на ту карусель, очі не можна заплющувати, і сонце світе, і хмари, і це все, і розкрутили ту карусель. І мені було дуже важко, тому що, ну, взагалі я такі різкі рухи, я, ну, погано їх переношу. А тут і шевелитись не можна. Сама ця операція проходить дві з половиною хвилини, тому що це була ультразвукова операція, вони ультразвуком роблять, і на відкритому оці дві з половиною хвилини. Тобто пацієнт повинен так лежати тихенько, щоб нічого не заважало, щоб він встиг за цей час зробити.
Я бачила, як, я не знаю, як це воно, але я бачила, як оце біленький зрачок, мабуть, отакий білий, я його бачила. Я бачила, як він його знімав. Це я бачила. Потім, коли він його зняв, зробилося просто сіре, тобто зору не було ніякого, тому що вже не було самого цього кристалика, він його зняв, його не було. Мив там щось, щось робив. Це все я ж, ну, трішечки така якась десь, десь якась така біль була тупа, зовсім-зовсім. Вони там від віку, оце, по, по віку, як опускають, і там маленький надріз таки роблять. І туди заходять ультразвуком, і це все роблять. І потім, бачу, він поклав друге, біленьке таке саме, і розправляє його. Цікаво, я не знаю, як це можна було бачити, але оце воно так видно було. От. І це все так потім закріпив, тому що мені ще кільце ставили. Людям уже старшим, то ставлять ще кільце для того, що самі м'язи, очні оці м'язи, вони розслабилися. От, і тому, що було краще, їх стягують. Отак стягнули кільцем за цей, а потім зрачок. Ну, і каже, вставайте, йдіть. Ну, мені то не так-то легко було встати піти, тому що трошки голова закрутилась. От. І все. І заклеїли ж мені око. І на другий день, не на, не на наступний день, а тут же вони мені сказали, що провели мене ще в один цей кабінет, уже там е, другий лікар подивився, як воно там сталося. Сказав, все нормально, ще трохи мутнувати, тому що все-таки тільки що зробили. І що сказали, е, приїдете додому, знімайте цю пов'язку. І ви знаєте, що було, <laughs> як я знімала пов'язку? Це було щось не таке приємно, неприємно, я не можу пояснити. І от коли ми приїхали вже додому, пов'язка була потрібна тільки для того, щоб пил не потрапив в дорозі десь там, ну, чисто з перестороги. От ми приїздили, приїхали додому, знімаю ту пов'язку, відкривайте такий, ну, хто знімає відео, хто знімає взагалі на відеокамеру, той знає, що таке десятикратний зум, що таке оптична камера, той знає. Наскільки різкість, наскільки ясність, наскільки насичені кольори, в мене закрутилася голова. Я вам, чесно, чесно кажучи, це... Тепер цей глаз, який бачив краще, тут теж катаракта, теж вона розвивається, потрібно буде робити пізніше. Але на цей глаз я краще ж бачила. І тепер я дивлюся, цей яскравий, а цей же тепер він мені темний якийсь такий, і оце там яскраво, а там темно. <laughs> Слухайте, це було, то я ходжу зараз в темних очках, навіть по, по кімнаті, тому що сильно яскраве, яскраве і сильно кольори, такі яскраві. Лікар сказала, що воно зовсім-зовсім трішечки воно опуститься, але яскраве воно так і буде. Тому що мені поставили, ну, мене запитали, Для чого мені, який мені потрібен цей хрусталик, чи для телевізора, чи для читання, чи для роботи в комп'ютері. В, ну, в гаджетах. Я сказала, для роботи в гаджетах. Тому поставила це ж такий. Там є ізраїльський, є американський, і ще, я не пам'ятаю який, і є ще індійський. Індійський мені там всі говорили ні в якому разі, або ізраїльський, або американський. Ізраїльський самий дорогий, ну мені сказали, самий хороший, наскільки знають, це американський. Оптично якийсь там. Ну, коротше кажучи, так, то поставили американський. Обійшлася мені ця операція. дев'ятнадцять двісті саме цей хрусталик і дві з половиною тисячі кільце. Оце скільки обійшлася операція. Обстеження було безкоштовне. Ось так. І набір капель, які там мені дали, там, і потім вітаміни я ще взяла, сімсот і триста, ще тисячу гривень. То оце скільки обійшлося це все на даний момент. На наступний день потрібно було їхати до лікаря, але вона сказала, не, вам не потрібно, ну нормально воно там стоїть, у вас все нормально. До свого лікаря підете, і дала мені ампулу, і дала мені шприц, щоб зробили мені укол. То я вчора до нашого лікаря поїхала, подалась, зробив укол. Теж о, такий о, знеболюючий, я так зрозуміла, і антибіотик. Це воно в одному. От, і тепер дуже було тяжко перший день. По-перше, стан якийсь такий, знаєте, ну, у мене ще в мене емоційний стан, я дуже емоціональна людина, емоційний стан був такий собі. От, по-перше, по-друге, кожну годину потрібно було капати. Чотири види каплів. І через три-п'ять хвилин кожен, це двадцять хвилин капається, там один, через п'ять хвилин другий і так. А потім через годину вже п'ять, виходить сорок хвилин перерва. І це ми з Колянею сміялися, казали, що наскільки час такий відносний. Вечір мені здавалося, що він не закінчиться ніколи. Він такий довгий той вечір був з однієї сторони, а з другої сторони година. Тільки позакапували, тільки Коляня пішов, приходить, закапувати опять. <laughs> Я ще не встигла відпочити від того. А вони одні печуть, одні не печуть. Ну, теж певний дискомфорт, звичайно. Ой, ну ви знаєте, є позитивне багато. Ми з Колянею багато проводимо часу разом. Багато ж такого, що я зараз прочитаю, що можна, що не можна. Це кому цікаво, кому не цікаво, то можна не, не, не дивитись. От, сидимо, щось розповідає, щось там говорить, а як же не переплутати, які каплі капав, які ні. Ну, і ми ж взяли, поставили там, бо там одні капельки поставили вони хрестик на ньому, що це ще за два дні до операції потрібно було капати.
І так хрестик і остався. Ті ми взяли по... Коля понумерував там, і список вже ж тут написаний, понумерував, а третій глюкоза. І це ж третій стоїть. Ну, ми сміємося. Я ж лежу, та кажу, давай, офіціант. І він починає перше, друге, третє компот, <laughs> глюкоза, компот. І сміємося. А вчора вже другий день, то там через дві години і через чотири години. Отак вже було. Сьогодні теж там друга схема. Це все капання місяць. Через місяць підбір окулярів. Вже воно все восстановиться, потрібно буде підбір окулярів. Перестороги. Дуже багато пересторогів, і для мене вони були дуже тяжкі. <laughs> Ну, по-перше, я ось вам скажу чому. Це для тих, хто спосіб життя в післяопераційному періоді. Читати, дивитися телевізор, працювати з комп'ютером, з гаджетами. Це все можна. Можна. Харчуватися, як завжди. Виходити на прогулянки, як завжди. Використовувати звичайні або сонцезахисні окуляри для захисту від надмірного світла, вітру, пилу. Приймати душ, уникаючи попадання води, мила, шампуню в очі. Я не знаю, як приймати душ, щоб в очі не попало. Виконувати всяку роботу по дому, робити ранкову гімнастику можна. Мити голову не можна. А якщо мити голову, то тільки отак. Ну, я думаю, що це в салоні десь можна буде домовитися, щоб отак підняти голову, щоб сюди зовсім не попадало. Бо в душі я не знаю, як це, може противогаз одягати. Не можна. Терти очі і повіки не можна. Наносити макіяж як мінімум чотири тижні не можна. Перебувати в запорошених, брудних, хімічно агресивних умовах не можна. Використовувати хімічні засоби, коли там щось прибираєте в кімнаті, бризкати чимось хімічним, навіть в туалеті розпилювач, е, як він називається, дивіться, забув. Ой, ароматизатор не можна. Це як ви сходили в туалет, а хтось у вас там є свої ж, хтось вдома є, то краще, якщо хтось у вас є на підхваті, щоб зробив це, якщо потрібно. Фізичне навантаження, що виникає значного напруження, не можна. Ходити в лазню, плавати в басейні, водойми протягом чотирьох-шести тижнів не можна. Водити автомобіль, поки не отримаєте дозвіл від лікаря, не можна. Зловживати алкоголем не можна. Нахиляти голову не можна зовсім. Тобто, якщо вам потрібно, якщо ви одна людина живе, і вам потрібно навіть одягти, навіть, ну, одягти взуття, взяти якийсь стільчик, сіли на стільчик, взяли отак, одягли, щоб ви були низько, але саму голову, очі не нахиляти, тому що процес приживлення оцього самого зрачка, оцього хрусталика, це, ну, такий тривалий процес.
Спати на животі великими буквами написано не можна, а я сплю тільки на животі і тільки на правому боці. Тепер мені категорично не можна спати на животі <laughs> і на правому боці. Не можна. Ну, підбір окулярів, там інші питання <clears throat> і телефон. Звичайно, пересторог багато. Щось треба себе в чомусь обмежити. От. Ну, але того варте, тому що якщо хочу жити, працювати і жити повноцінним життям, то це необхідно. Тому що для мене останнім часом було дуже тяжко. Дома ще як дома. Е, у церкві вже було мені тяжко, тому що я не бачила, що там написано зовсім. А коли ми виїжджали в місто, то це було, звичайно ж, дуже нелегко, тому що там не бачу, а там бачу, воно тако здвигається, це, це було дуже тяжко. Дома ще дома то якось. Тепер теж нелегко, з другої причини, навпаки, сильно один око сильно бачить, а друге <laughs> сильно не бачить. Ну, до цього потрібно звикнути. Але в кого є така проблема, не потрібно зволікати, все рівно зробити треба. Тому що навіть навіть ради своїх дітей, ради свого чоловіка там, чи дружини, ради своїх дітей, потрібно дбати про своє здоров'я. Щоб не стати обузою, я завжди про це кажу, щоб ви не були одинокими і щоб ніколи не були обузою. А для цього слідкуйте за своїм здоров'ям. Отак. Я думаю, що ну, колись зніму, як може з лікарем буду говорити, я зніму вам покажу. І ще які, які продукти потрібно їсти, щоб зір не псувати. Тому що все рівно, всі сидять у гаджетах, все рівно сидять в телефонах, все рівно. Потрібно обов'язково купувати краплі, навіть молодим людям. Лікар мені пояснила, каже, коли ви їдете в автомобілі, і вам потрібно вітрове стекло протерти, ви вмикаєте ці двірники без води, без оприскування. Вони риплять, тріщать, а іноді навіть сліди залишають на стеклі. А коли ви оприскувач бризнув, і проходить легко, ви навіть не чуєте, і воно легко і омиває. Те саме з нашими очима. Двірники наші в глазах – це наші повіки. Ми ними закриваємо, відкриваємо, тим самим ми як зволожуємо. Але з роками уже змазки там теж не вистачає. Тому нам треба теж умивати вікна. Тобто крапельки, вітаміни, мені вона скаже пізніше, сказала якісь там. Але моркви їсти багато, просто багато їсти. Морква, я колись розповім вам, покажу підбір овочів і які овочі, тому що Бог створив так, що кожен овоч і всі фрукти, вони, вони підказують нам, Сам, самі ці фрукти підказують, для чого вони потрібні, який орган. Кожна фрукти, овочі, вони повторюють наші органи. От коли візьмете моркву, розріжете її так поперек і подивитеся, там зрачок. Просто видно, що це зрачок. Там багато такого вітаміна, який дуже потрібний для нашого зору. Ось так. Черніка, ягоди в мене є, я заварюю. От, от такі потрібно пити. Так що поки на сьогоднішній день отак. Далі всі етапи я буду висвітлювати, тому що я все-таки вірю, що це комусь потрібно. Ну, а з вами я, Любов, я думаю, що ми з вами ще будемо зустрічатись і говорити, і все в нас буде добре. А вам Божого благословення всім і захисту. І дбайте про своє здоров'я. І ради себе, і ради своїх рідних і близьких.